Ласкаво просимо на канал Казки з подушки. Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами.
В самому серці великого та таємничого лісу живе Артур. Це був незвичайний лісовик, а істота, яка могла перетворюватися в будь-яку рослину або тварину, аби допомогти тим, хто потрапляв у лісові труднощі. Артур був дуже добрим і розумним, з добрим серцем і яскравими жовтими очима, що світилися в темряві, як дві маленькі зірочки. Хоч він і був по-своєму дуже дивним, ніхто в лісі не боявся його, адже він завжди допомагав і був готовий захистити кожного, хто заблукав. Ліс, де жив Артур, був незвичайним. Його дерева були старими і мудрими, кожне мало свою історію і таємницю, яку нікому не можна було розкрити, якщо не був до цього готовий. Багато людей чули легенди про цей ліс, але ніхто не міг пройти його повністю, бо він змінювався, коли хтось намагався пізнати всі його секрети. Одного разу, коли ліс був особливо глухим і вітри шепотіли про важливу подію, до Артура прийшов маленький лисеня на ім'я Мурчик. Він виглядав дуже наляканим і стурбованим. "Артуре, – сказав лисеня, – я чув від старих сов, що в лісі з'явився темний потік, який поглинає все навколо. Він росте, розтікається, і всі тварини бояться підходити до нього. Я боюсь, що він знищить наш ліс. Що нам робити?" Артур уважно послухав Мурчика, його очі засвітилися м'яким жовтим світлом. "Ми повинні знайти джерело цього потоку, – сказав він спокійно. – Але для цього треба пройти через самі глибини лісу, де живуть духи стародавніх дерев. Ти готовий?" Мурчик кивнув, хоч і був наляканий. Разом вони вирушили в подорож. Ліс був темний і туманний, і шепіт дерев здавався все ближчим. Артур підняв руку, і на нього впала зелена світлина від його власного магічного світла. Поки вони йшли, Артур розповідав Мурчику, що цей ліс має таємну силу. Якщо хтось намагається принести лісу шкоду або порушити його гармонію, темний потік з'являється, поглинаючи все навколо. Артур був одним із охоронців цього лісу і знав, як відновити баланс. Після довгого подорожування вони дісталися до місця, де темний потік спочатку з'явився. Це була велика чорна калюжа, з якої повільно піднімалися чорні, наче густий дим, хвилі. Лісові звірі уникали цього місця, бо здавалося, що це джерело магічної темряви.
Артур знав, що це був не просто темний потік, а знак того, що ліс занедбано і забуто. Ліс давно не отримував належної уваги, і його духи почали хворіти. Тільки відновлення гармонії між усіма його мешканцями могло повернути лісу силу. Артур зробив глибокий вдих і почав шепотіти старовинні заклинання, які були йому відомі ще з часів, коли ліс тільки-но починав рости. Він попросив духів дерев пробачення і пообіцяв, що більше не дозволить нікому порушувати їхній мир. Потік почав повільно зменшуватись, і темна вода почала відступати. Мурчик дивився на це із здивуванням. "Ти зробив це, Артуре", – сказав він. "Ми зробили це разом", – усміхнувся Артур. "Ліс відновлюється, і ми повинні знову стати його охоронцями". Артур поклав свою руку на дерево, яке стояло біля потоку, і воно засяяло зеленим світлом. Тепер ліс був знову живим і наповненим енергією. Тварини почали повертатися, і вони знали, що більше не бояться цього темного потоку. Мурчик подякував Артуру і пообіцяв, що завжди буде допомагати охороняти ліс. "Ти можеш бути спокійним, – сказав Артур. "Ліс буде в безпеці, поки ми разом піклуємося про нього". З того часу Артур Лісовик став ще більш відомим серед мешканців лісу, і кожен, хто приходив до нього за допомогою, завжди отримував відповідь. Ліс був живий, здоровий, а його духи щасливі, адже їхній охоронець Артур завжди був насторожі.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.